Доброго здоров'ячка! Як і обіцяв, підготував для вас чимало цікавого контенту по S.T.A.L.K.E.R два, G S C та те, в яких умовах проект нашої мрії створюється. Отож, вмощуйтеся зручніше та поїхали! Максим Янчий, провідний програміст Xbox по S.T.A.L.K.E.R два, глибоко зітхає та каже: це далеко не вперше, коли доводиться врівноважувати себе, перш ніж розкривати жахливі труднощі, з якими щодня стикаються розробники одного з найочікуваніших шутерів дві тисячі двадцять четвертого року. Прямо зараз він говорить про російських хакерів та їхні постійні спроби зламати системи безпеки G S C Game World, постійне переслідування та навіть погрози смертю, які надходять через крадіжку особистої інформації. Це дуже погано, зітхаючи, каже він. Ком'юніті-менеджер G S C Game World Захар Бочаров згадує один із перших взломів у безпеці компанії, який стався влітку дві тисячі двадцять другого року, чим спричинив крадіжку особистої інформації, зокрема номерів мобільних телефонів. Тож анонімні погрози вбивством на адресу персоналу тепер стали звичним явищем настільки, що люди, які стоять за S.T.A.L.K.E.R два, вже до цього звикли. Так, заходиш у свій месенджер для того, щоб подивитися по роботі або ж перевірити, чи все гаразд з приводу робочих завдань, а там хтось з невідомого номера, типу, до речі, ти повинен померти. Далі такий шукаєш, ніби й нічого не сталося, каже Бочаров. Він не хоче вдаватися в подробиці цих загроз, але він запевняє, що є набагато гірші та ще більш тривожні приклади, про які він міг би розповісти. Так живуть розробники G S C Game World, які намагаються створити відеогру посеред війни. S.T.A.L.K.E.R два був представлений на величезному стенді Microsoft на Gamescom дві тисячі двадцять три. Тут вперше в історії демо S.T.A.L.K.E.R два було представлене публіці. Так, це білд, але найголовніше, що реальний. Отож, G S C знову в центрі уваги. Для нас це як паливо, каже Максим Янчий. Так, у нас є така проблема, але ми її вирішимо. І чим більше у нас було проблем від початку повноцінного вторгнення, від повноцінної війни, тим сильнішою ставала команда. Ми самі навчилися тримати щит, продовжує Янчий, піднімаючи руку над головою. Ми дбаємо одне про одного, допомагаємо одне одному знайти новий дім у Празі чи Україні. Ми постійно тримаємо контакт один з одним. Лише два простих слова, як справи, можуть мати неймовірно велике значення для когось сьогодні. Тепер ми дійсно розуміємо завдяки досвіду, що ніщо не може зламати нашу команду, і ми будемо виконувати те, що хочемо, незалежно від того, скільки у нас проблем, тому що у нас є ми самі, наша команда, і в цьому суть. Це все, що нам потрібно, щоб зробити те, що ми хочемо зробити. Коли я згадую про війну в Україні, я бачу, як Максима та Захара охоплює смуток, каже автор, але вони не соромляться говорити про те, що відбувається, як би це болісно не було. Вони добре знають, що їх запитуватимуть про війну майже в кожному інтерв'ю, яке вони дадуть на Gamescom дві тисячі двадцять три. Для них розмова про війну та її вплив на неймовірно важкий розвиток S.T.A.L.K.E.R два є хорошою можливістю висвітлити події в Україні всьому світу.
Ми не втомилися від цього питання, тому що ми дійсно вважаємо, що важливо поділитися цим досвідом, каже Янчий. Ми хочемо, щоб світ знав про це. І, звісно, це важко, тому що наші сім'ї, частина моєї сім'ї живе в Україні, мої батьки живуть в Україні. Та така ж ситуація з усіма моїми колегами. Відчуття того, що ваші кохані у постійній небезпеці, це дуже боляче. Це залишає шрами прямо в самому серці. І це не повинен бути досвід, який повинна мати будь-яка сучасна людина, будь-яка сучасна дитина. Але це наша реальність – запитувати наших колег, чи живі вони чи ні, кожного ранку, коли починається і закінчується обстріл. Під час нашого інтерв'ю Бочаров і Янчий розповідають мені неприємні подробиці про те, в яких умовах створюється S.T.A.L.K.E.R два. Ми дуже добре пам'ятаємо той день, коли війська Володимира Путіна вторглися в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дехто з розробників GSC Game World був змушений залишити студію в Києві та розташуватися за тисячу чотириста кілометрів на захід у Празі, у столиці Чеської Республіки. Також дехто зі співробітників має сім'ю в Україні. Звісно, чимала частина співробітників залишилася в Україні або ж переїхала в інші частини країни. З близько трьохсот шістдесяти людей, які працюють в джі ес сі, орієнтовно сто шістдесят знаходяться в Україні. З цими ста шістдесятьма людьми, каже Бочаров, з кожним з них може статися що завгодно в будь-який момент. Деякі співробітники, каже Бочаров, самі вступили в бійку. Він називає їх нашими героями. Бочаров розповідає, що іноді під час зустрічі в Zoom хтось, хто мав бути присутнім, не з'являється вчасно. Вони дають йому кілька хвилин. Через хвилин десять люди починають хвилюватися, тому надсилають прямі повідомлення. Іноді відповіді немає. Дзвінок. Без відповіді. Проходить дві-три години. Отож, коли всі починають панікувати, людина нарешті відповідає, що вона в безпеці, вибачається та пояснює, що була змушена сидіти весь цей час в бункері під час обстрілу, та пояснює, що в її телефоні розрядився акумулятор. Врешті-решт, люди зітхають із полегшенням, а потім продовжують свій робочий день. Працівник залишає бункер і повертається до своєї роботи, ніби нічого не сталося. Це стрес, до якого звикаєш, тому що люди мають властивість адаптуватися. Але в той же час це адаптація до жахливих речей, каже Бочаров. Мотивація може виходити з різних речей, навіть, можливо, не дуже яскравих. Тож я не хочу здаватися занадто песимістичним, але я також не хочу прикрашати це. Тут відбувається щось, м'яко кажучи, незвичайне, обставини занадто незвичайні. Отож, крім емоційних шрамів, GSC Game World зіткнулися з важким переїздом, який суттєво вплинув на розвиток S.T.A.L.K.E.R два. Так, у січні двадцять другого року студія відклала S.T.A.L.K.E.R два до кінця того ж року. Через місяць Росія таки вторглася, почався переїзд персоналу, а робота над S.T.A.L.K.E.R два призупинена. До війни джі ес сі використовувала власну студію захоплення руху в київському офісі, щоб допомогти створити гру. Отож, після того, як було прийнято рішення внести зміни в опис гри, компанії довелося побудувати нову студію захоплення руху у празькому офісі.
Бочаров б'є кулаком по столу, емоційно згадуючи, як війна вплинула на розвиток S.T.A.L.K.E.R два. Нам потрібна нова студія захоплення руху. Нам потрібно це побудувати. Отож, коли ми будуємо, нам потрібно все перевірити. Коли ми протестуємо, ми можемо внести ці зміни в захоплення руху. Отож, починається повноцінна війна, а ми відключаємо російську озвучку. Врешті-решт, ми вирішуємо присвятити додатковий час, гроші та цінність озвучці англійською мовою. І ми вирішили найняти для цього англомовних акторів. Отож, ми їх наймаємо, нам потрібно зробити озвучку, нам потрібна аудіостудія, тому нам потрібно перебудувати аудіостудію в Празі. І ось так ми починаємо це робити там. Тож ми переїхали, це було дуже напружене середовище, але нам довелося продовжувати працювати. Деякі люди морально знищують нас в інтернеті через те, що, цитую, «А як щодо ваших заходів безпеки з усіма витоками інформації?» Загалом це дві різні системи в термінах обміну даними між Україною та Чеською Республікою. Наша робота тепер набагато складніша, і нам потрібно захищати її на кожному кроці. І, звичайно, є набагато більше шансів на порушення безпеки, коли ми фактично розділені між цими країнами. Звичайно, так, на Gamescom дві тисячі двадцять три джі ес сі оголосила про ще одну затримку, цього разу на початок двадцять четвертого року. Навіть це нове вікно виглядає амбітним, враховуючи ситуацію. Так, Бочаров каже, що S.T.A.L.K.E.R два вже наповнений контентом, лиш залишилося добряче відшліфувати гру. Друзі, наголошую, студія наполягає, що все ще націлена на рівень графіки, яку ми бачили в найпершому трейлері S.T.A.L.K.E.R два, опубліковане ще в дві тисячі двадцять першому році. Вони все ще вірять, що можуть втілити мрію в реальність, реалізувати свої амбіції, показати світу, на що вони справді здатні. Ми йдемо туди, каже Бочаров, але, звісно, на шляху можуть бути певні нерівності. Отож, це неймовірно, що джі ес сі нормалізували розробку гри за таких обставин, але зауважте, що для людей, які працюють над S.T.A.L.K.E.R два, це не просто проект, це більше, ніж просто відеогра, це символ непокори українців перед лицем російського вторгнення, щось, за що можна згуртуватися, те, що говорить світові, що Україна все ще тут, все ще воює, все ще жива. Після того, як почалося повноцінне вторгнення в Україну, робота над проектом S.T.A.L.K.E.R два «Серце Чорнобиля» стала для нас не тільки роботою над проектом, а й національним продуктом, національною ідеєю, говорить Янчий. Це те, що ми, розробники гри, можемо зробити, щоб підтримати Україну на всесвітній арені, на арені розваг, щоб показати світові, що в Україні багато талантів, багато професіоналів, які можуть принести новий досвід гравцям. І головна ідея полягає в тому, що кожен українець зараз робить те, що він або вона може зробити, щоб підтримати Україну. Деякі з наших героїв воюють на полі битви. У нас є колеги, які прямо зараз в руках зі зброєю, а деякі з нас допомагають фондами для армії. І деякі з нас, включаючи мене та мою команду, ми наполегливо працюємо, щоб реалізувати цей проект, на який чекають усі українці. І ми хочемо зберегти цю українську ідентичність всередині проекту, щоб він розповідав наші історії. Ми вкладаємо в проект свої емоції, своє серце. Тож для нас це більше, ніж бізнес, набагато більше.